Вітаю, товариство! Громадська організація «Харківський редут Спартан», Пилипенко Сергій Григорович з вами. Продовжуємо цикл, інформаційний цикл відносно законів, які регламентують наше життя в ОТГ Харків. Отже, друга частина. Розглядаємо далі закон України про місцеве самоврядування. Хочу зазначити зразу і одразу, нагадати вам, що на сьогоднішній день я, Пилипенко Сергій Григорович, рахую, що голова нашого ОТГ Терехов Ігор Олександрович разом з нашою міською радою є систематичними порушниками законодавства України і відповідно Конституції України. Я це заявляю. Подайте на мене в суд, а я аргументую кожне своє слово. А вам нагадаю, товариство, Закон України про місцеве самоврядування. Так от, стаття номер 13. Громадські слухання. Так от, написано, що громадські слухання можна, не можна, а чітко зазначено в законі. Громадські слухання проводити обов'язково. Слухання, проведення громадських слухань є обов'язковим щодо, там ТТТ, наші два пункти. Прийняття проєктів програмних документів, концепцій, програм, стратегій, планів розвитку територіальної громади і проєкту бюджету місцевого самоврядування на новий період. Коли в нас проводились? Ніколи. Ви знаєте, що буде на 26-му році? Ви знаєте. І відповідно до офіційної інформації, з 2018 року у нас не проводились ці слухання. А нагадаю, тоді виконував обов'язки Терехов, і він же був секретарем міської ради. Чому не проводились при його владі? Але продовжуємо. Як має право вплинути громада зараз відповідно до цього закону? Та стаття 13, пункт 4. Ми можемо і маємо право, і повинні це зробити, напевно, ми будемо ініціаторами, провести громадське оцінювання діяльності органів посадових осіб. Тобто ж, кратко, що це означає? Громадське оцінювання діяльності органів і посадових осіб місцевого самоврядування як форма контролю, що передбачає проведення цього оцінювання, аналізу діяльності відповідних органів та посадових осіб. Предметом громадського оцінювання діяльності є діяльність органів та посадових осіб місцевого самоврядування, пов'язана з здійснюванням їх своїх повноважень і обов'язків. Ну і відповідно, я не думаю, що наша організація це буде виступати. І ми дамо оцінку діяльності, врешті-решт. Слідуюча глава, глава 3. Щодо повноважень сільського, селищного міського голови. Так от, громада, ми маємо право достроково припинити повноваження голови, якщо він порушує систематично, причому порушує закони України, Конституцію України. В яких випадках?
Відповідно до статті 79 цього закону. Дивимося, стаття 79. Дострокове припинення повноважень. Може відбутися відкликання з посади за народною ініціативою. За ініціативою нас з вами. Процедура далі розписана, будемо в інших відео розглядати. Повноваження голови може бути також достроково припинення, якщо він порушує Конституцію та закон України, права і свободи громадян. Пункт номер 2 79 статті. А що вони роблять? Вони порушують з нами. Вони порушують зараз закон України про місцеве самоврядування і порушують наші права з вами. А відповідно, що? Повноваження їх ми можемо призупинити в першу чергу голову. Ну і там ще декілька пунктів. І більш того, я вчора зустрічався з людьми, з комунальниками. Питання йолочок, отих, ялиночок, світящихся звіряток і всього прочого. Мати військовослужбовця розказує, каже, приїхав хлопець, дали ротацію, 5 днів всього дали. Вона каже: "Слухай, мені там розказують, ти дуже хочеш подивитись на ялинку". А вона каже, а мені син мені відповідає: "Та ні, мама, яка ялинка, я відіспатись хочу, в теплі побути хочу, які там гуляння". І от стаття 36, повноваження в галузі оборони нашого ОТГ. Вони повинні цим займатися. Тут чітко зобов'язаність. Стаття 36, пункт 3. Читаємо дословно. Організація, товариство, організація, не Генштаб, не Міністерство оборони, а організація та участь у здійсненні заходів, пов'язаних з підготовкою і виконанням завдань територіальної оборони на відповідній території. Як ще можна трактувати по-іншому? Вони нам давали відповідь. Це типа не ми, це Генштаб. <laughs> Ні. Якщо ви не знаєте, як це робиться, то наша громадська організація вам казала, як це треба.